Знаєте, історія Джорджа Мюллера – це щось набагато більше, ніж просто розповідь про добрі справи. Це, по суті, жива демонстрація. Демонстрація того, як глибокі богословські переконання можуть, ну, буквально змінити світ. Тож давайте розберемося, як віра однієї єдиної людини стала таким потужним, видимим доказом Божої вірності. Отже, почнемо з цифр, які просто вражають. За своє життя Джордж Мюллер подбав про десять тисяч двадцять чотири сироти. Просто вдумайтесь у цей масштаб. Щоб було зрозуміло, коли він тільки починав, у всій Англії було місць лише для трьох тисяч шестисот дітей-сиріт. Те, що він зробив, змінило абсолютно все.
І, звісно, для такої гігантської справи потрібні були гроші. І він їх отримав. Суми пожертв, якщо перерахувати на сьогоднішні гроші, сягають мільйонів доларів. На ці кошти він збудував п'ять величезних притулків. І, що важливо, він ніколи жодного разу не мав боргів.
І ось тут ми підходимо до головного питання. Питання, яке, чесно кажучи, вражає до глибини душі. Як? Як одна людина змогла все це зробити? А відповідь, вона одночасно і проста, і абсолютно неймовірна. Він ніколи, ні в кого не просив грошей. Жодного разу. Все, що він робив, це молився. І щоб зрозуміти, як таке взагалі можливо, треба подивитися, ким була ця людина. Так, щоб зрозуміти його метод, спочатку треба зрозуміти його самого, а точніше його неймовірне перетворення. Бо життя Мюллера до того, як він увірував, було, м'яко кажучи, зовсім не таким, яким ми його знаємо. Він сам про себе писав, що ріс брехуном і злодієм, уявляєте? У шістнадцять років він навіть потрапив до в'язниці за крадіжку. Він пішов вивчати богослов'я, але не через віру, ні, це був просто розрахунок заради фінансової стабільності. А жив він при цьому, ну, скажімо так, життям далеким від побожного. Контраст із тим, ким він став потім, він просто колосальний. Але все змінилося. Це сталося одного вечора в листопаді тисяча вісімсот двадцять п'ятого. Двадцятирічний Мюллер потрапив на молитовне зібрання. І про той вечір він пізніше напише: «Той вечір став поворотним моментом у моєму житті. Саме тоді, як він сам свідчив, Бог почав у ньому свою велику роботу благодаті». Але знаєте, навернення – це був лише початок. Справжнім ключем, таким собі каталізатором його неймовірної віри, стала глибока богословська зміна. Вона відбулася через чотири роки. І саме ця зміна і сформувала те, що ми називаємо його реформованим мисленням.
Так от, у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році Мюллер поїхав до маленького англійського містечка Теймут. Він хворів і сподівався там підлікуватися. Але вийшло так, що ця поїздка, яка мала б відновити його фізичне здоров'я, натомість спричинила справжню духовну революцію.
І ось тут зміни видно, як то кажуть, неозброєним оком. Дивіться, до тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року його проповіді, за його ж власними словами, були безплідними, а доктрину про Боже обрання він взагалі називав діявольською. Але після поїздки в Тейнмут все змінюється. Він приймає те, що в реформатському богослов'ї називають доктринами благодаті, тобто розуміння Божої суверенної верховної влади у спасінні, і його служіння просто вибухає. Люди починають навертатися десятками. Саме це глибоке переконання у всеосяжному Божому суверенітеті і стало тим фундаментом, на якому він збудував усе своє життя.
І ця нова впевненість у Божому суверенітеті – це була не просто якась абстрактна ідея, ні. Це стало його життєвою стратегією. І сиротинці, які він заснував, були не кінцевою метою, а радше інструментом для досягнення чогось набагато більшого.
Мюллер дуже чітко розставив пріоритети. І це ключовий момент. На першому місці, найголовнішому, було бажання, щоб Бог був прославлений, щоб весь світ побачив, що довіряти йому – це реально, це працює. І вже потім на другому і третьому місці йшли духовний і матеріальний добробут самих сиріт. Розумієте? Весь цей грандіозний проєкт із притулками був задуманий, щоб стати видимим, відчутним доказом того, що Бог є, і він відповідає на молитви. І тут є один дуже важливий момент, на якому Мюллер завжди наголошував. Він казав, що його віра – це не якийсь унікальний надзвичайний дар віри для творення чудес, який Бог дає лише обраним. Ні. Він називав це благодаттю віри, тобто простою довірою до Божих обітниць, записаних у Писанні. І ця благодать, за його словами, доступна абсолютно кожному віруючому. Він хотів, щоб його приклад підбадьорював, а не був просто винятком, яким можна здалеку захоплюватись.
Добре. Але що відбувається з такою, здавалося б, непохитною вірою, коли вона стикається з особистою трагедією? Коли Бог, який тисячі разів відповідав «так» на молитви про їжу та гроші, раптом відповідає «ні» на найособистіше прохання?
Мюллер і його дружина Мері прожили разом тридцять дев'ять років. І це був неймовірно щасливий шлюб. Він сам писав, з кожним роком наше щастя зростало все більше і більше. Тобто це була глибока, справжня любов. І це розуміння робить те, що сталося далі, ще більш болісне. шостого лютого тисяча вісімсот сімдесятого року Мері померла. Подумайте про це. Людина, яка бачила тисячі, десятки тисяч відповідей на молитви, не отримала відповіді на найважливішу молитву свого життя – про зцілення власної дружини. І ось тут його реакція. Вона розкриває всю глибину його віри. Він сказав: «Моє серце було в спокої, я був задоволений Богом». Як? Як таке можливо? А ось як. Він до кінця вірив у обіцянку з вісімдесят четвертого псалма, що Господь не відмовить у блазі тим, хто йому довіряє.
Його логіка була такою: якби для мене і для Божого царства було б краще, щоб Мері жила, Бог би її зцілив. А раз він цього не зробив, значить, її смерть – це і є благо в цій ситуації. Його радість і спокій були не в Божих дарах, а в самому Бозі. І ось ця неймовірна стійкість посеред горя, вона походить з принципу, який, за словами самого Мюллера, доступний кожному. Це не якась секретна техніка для обраних. Це, по суті, відкрите запрошення.
То в чому ж секрет? Сам Мюллер пояснював це дуже просто. Секрет плідного служіння – це радість у Бозі. А звідки береться ця радість? Вона приходить від пізнання Бога. А як ми пізнаємо Бога? Через Його Слово, через Біблію. Він відверто зізнавався, що перші чотири роки свого християнського життя майже не зростав духовно, бо просто нехтував писанням. Але щойно він почав щоденно і глибоко його вивчати, його душа почала наповнюватися миром і радістю. Його головна порада – щодня живіть свою душу Словом Божим.
Історія Джорджа Мюллера – це, зрештою, не просто цікавий факт з минулого, це живий доказ. І водночас це виклик. Його життя, по суті, ставить перед кожним із нас одне велике запитання, яке лунає і досі. А чи не спробувати цей шлях повної довіри? Шлях, де справжня, глибока радість у самому Бозі стає джерелом сили для абсолютно всього.